От не хотіла я знімати розпаковку саме цієї посилки, але коли я її відкрила, я подумала, що це повинні побачити всі. Женьшень я замовила, корінь здоров'я, як то кажуть, і чай ройбуш. Якісний чайок на осінь саме те. А далі, що я отримала, це подарунки. Шампунь з ромашкою, дамла, миючий чистящий засіб, БАД екстракт оливкового листя та якірці сланці. І найдорожчий подаруночок – це колагенова сироватка для обличчя. Подивіться, яка вона шикарна. І того я замовила на 4 бали на 273 гривні по реєстраційній ціні. А отримала подарунків, це моє замовлення, і 5 подарунків на суму 3130 гривень вийшло. Тобто майже в півтора рази більше, ніж сума мого замовлення. Класно. Компанія Ерсаг усім дає подаруночки за замовлення, за будь-яке. Тільки може бути різна кількість і різні пропозиції на вибір. Тому, хто ще не знає, як це робити, як замовляти вигідно, звертайтесь, я вас навчу. Гарних вам покупок!